Так, друзі, вийшов я з наркодиспансера, все добре, ноль проміля на драгері. Ну, я думаю, і з мочею все буде добре. Сказали, що там не можуть підробити. Я цим ухилянтам отак в'їхало, показував драгер, кажу, дивись сюди, а я тебе жду на Покровську. Усіх троїх, бля. Кракену надо задуматися. Ще разок. І всім остальним військовим також треба задуматись, тому що оці ухилянти-мусора, як я на них кажу, згідно статті двадцять четвертій другого пункту, вони не виконують своїх, своєї присяги, посвідчення в них недійсні, це не посвідчення, а жетони, ці бейджики до жетонів і все прочє. Ну, то в них зупинили, то в них номера невидимі, то ще щось, ну, мололи всяку чушь, єресь. Потім сказали, що я під алкоголю, наркотою. Ну, поїхали, все, пройшов, все здав, ну, не знаю, ноль проміля, все отлично. Ну, якби вживав, то вживав. Ну, а цих дебілів прийде час, і ми будемо працювати над ними. Повірте, країна зміниться на краще, перемога буде за нами, а мусора будуть висіти. Кажу, як є. Так що всіх обняв, розповсюджуйте моє відео, підписуйтесь на канали Богдана Мелешка і, до речі, один із ухилянтів, які мене зупиняли і несли якусь чушь, підходив до моєї дружини і каже, та я підписаний, я підписаний на вашого чоловіка, я дивлюся все, я підписаний на вашого чоловіка, чого він такий грубий з нами? Тому що мусора є мусора. Вас будуть, як в Другу світову, будуть знищувати, повірте мені, на слово. А це буде і скоро. Чекайте. А міністра свого секти Клименка звільнять обов'язково потрібно. Отак от. Так що отака херня відбулася зі мною. Ну, ви бачили всі, як дитина плаче, все. Вони пристягались, все, ну, все вирішилось. Я вже не знаю, я дружину відправив, щоб не переживала, все і все добре. Ну, за малюка я їм помстюся, повірте, я кожного найду І запитаю, де вони були, ці тварі, коли війна у нас в країні була. Чого ви себе так ведете? Кажу, якби ти, сука, побув на бойових, вийшов оттуда живим, і я б подивився, може б ти срав вообще під себе і ссав. Так як один там сидів обосаний, до речі, це той, хто підписаний на мене. Отак от. Ну, а вам, мусора, бажаю, як побистріше звільнитися, піти, захищати країну, бо вам буде жопа. Одумайтесь трішки. Давайте, все буде Україна, перемога за нами, а мусора будуть, побачите де. Всім дякую за увагу.